Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій і канал ProCraft. Сьогодні ми хочемо ознайомити вас з болгаркою на акумуляторній батареї, маркировка її P G A двадцять. Все йде, все міняється, час плине, і в нас також оновився цей інструмент. Постачається ця болгарочка у пластиковому кейсі. Відчиняємо, дивимось. В комплект поставки входить, звісно, паспорт та гарантійний талон, сама УШМочка, два акумулятори, зарядний пристрій, диск для зачищування, ключик та додаткова ручка. Давайте півхвилинки виділимо на сам кейс. Як завжди в Прокрафті, все це у нас зроблено якісно, все воно прочне, все замикається, все закривається. Хочу звернути вашу увагу на те, що цей інструмент іде в комплекті з двома акумуляторами. Тобто купили інструмент, поставили акумулятор, почали робити. Хоча ця машинка йде з сімейного набору, тобто ви можете за посиланням на екрані подивитися акумулятори, в яких вдвічі більша витривалість. Тобто двадцятивольтові також вони, але не чотири ампер-години, а вісім. Ну і тепер давайте перейдемо до самої болгарочки. Почнемо з простого. Додаткова ручка може кріпитися з будь-якого боку і зверху, тобто три положення. Відклали в сторону. Дивимось на акумуляторну батарею. Вона в нас показує ступінь зарядженості батареї. Далі під'єднуємо і запускаємо машинку. Тут в нас з'явилась нова кнопка, яка одним натисканням вмикає або вимикає станочок. Також для користувача болгарка має ще одну клавішу, кнопочку, котра перемикає кількість обертів. На першій швидкості болгарка розвиває три тисячі двісті обертів за хвилину, на другій сім з половиною. Сама болгарочка добре збалансована і, на відміну від попередньої моделі, має тонкішу ручку, тобто більш зручний хват. І, звісно, контроль самої машинки з таким хватом робить простіше. Розташування акумуляторної батареї відносно диску дозволяє нам на великих площах робити і нічим ніде не чіплятися. Мені дуже сподобалась кнопка пуску на цій болгарці. Тобто її нажимаєш і забуваєш про неї. Не треба ніде нічого двигати, ніде нічого притримувати, коли робиш. Вимкнув, вімкнув, все дуже зручно. Сама болгарочка в нас оснащена безщітковим двигуном. Ну а як влаштований редуктор, давайте зараз подивимось.
Вскриваємо редуктор. Перше, що ми бачимо, косозуба шестерня, вагома така товщина. Як ви бачите, в корпусі редуктора встановлений кульковий підшипник, і кількість смазки не викликає ніяких питань. Ось так виглядає безщітковий двигун. Статор має трифазну намотку, а якор, як ви бачите, намоток немає, але він на постійних магнитах. Ну а так виглядає електронна частина. Це наша кнопка натискова, а це блок керування. Він в алюмінієвому корпусі, навіть має ребра для охолоджувальності. Як ви бачите, сама кнопка пуску маленька, бо через неї не йдуть великі токи при запуску. Тут все йде на слабких малих токах, які йдуть на плату керування і запускають двигун. Плата керування вся залита. Ну, це, звісно, такий інструмент, щоб зайвий пил не попадав на електронну схему. Ну, а на цьому знайомство з болгарочкою P G A двадцять. До речі, запам'ятував, сто двадцять п'ятий диск на неї йде, не менше, не більше. Вважаємо закінченим. Як завжди, лишайте свої подобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Ну а зараз все. До нових зустрічей. Бувайте здорові! Хай щастить!